Вітаю вас, дорогі друзі! З вами незмінний ведучий Вокер та останні новини з аномальних полів. Сьогодні ми поговоримо про все і одразу, і все, що сталося в сталкерській спільноті за останній час, поки я був відсутній. Які моди вийшли, чутки, та до чого тут розробники та моноліт. Сідайте зручніше, а я починаю. Не забувайте про батони та енергетики. Почнемо сьогоднішній випуск з модифікацій, яких у нас останнім часом стає все більше, а одна з таких модифікацій є Sunrise. Це літня текстурна модифікація, яка принесе в зону літу. Хоч зараз і зима, але я того не відчуваю. Тут більше сказати вже, що це весна. Але не про це. Ця модифікація вийшла з-під крила автора Dead Zone і Frozen Zone. До речі, про них. Dead Zone – це те, що вас по-справжньому занурить в темні тенета зони, де ви будете боятися всього, навіть власної тіні. Модифікації провели повний ретекстуринг всієї зони, від асфальту до найменшої іржі на авто чи брамі. Оптимізація гарна, сильно не навантажує систему. Цей текстур-пак адаптовано до багатьох інших модифікацій, по типу Lost Alpha, Anomaly, Stason. Щось я втомився від цієї сірості. Чогось не вистачає. Згадав. Новорічного настрою та снігу. В цьому вам допоможе модифікація Frozen Zone. Все засніжене. Аж морозить, сидячи за комп'ютером. Хоч за основу було взято попередні модифікації, але занурює в атмосферу не гірше. Але є одне але, ну як же ж без одного але. Модифікація не піде нормально на слабких комп'ютерах, бо вимоги тут такі собі. Intel Core i5 на 2,40 ГГц, оперативка в 16 ГБ та відеокарти Nvidia 1650. І це на секундочку мінімальні вимоги. Такі мінімальні вимоги на сайті Stalker Phenomen. І давайте я розповім вам про останню модифікацію на сьогодні. Гама – це збірка, яка включає понад 200 доповнень, спеціально розроблених під Anomaly. Тут перебалансували виживання. Тепер ви ще більше будете збирати пилу та ремонтувати свою зброю та броню. Нова економіка, хоча тут, як на мене, нічого нового немає. Все так же дефіцит. Продаж припасів у торговців анормального БК, як я казав, вже в дефіциті. Перебалансовка сну, пошкодження головного героя, ефекти від радіації та перебалансовані навички. Одним словом, просто пісня, а не мод. 10 Elder Рінгів з 10.
А тепер виносимо це на перші стрічки всіх газет і шпальт. Аномальний притулок все. Хоча я б не був такий категоричний, але він йде з спільноти, сталкерської спільноти. Але щоб стати Феніксом. Колись давно, в попередньому році, <laughs> хай йому грець не втримався, вони анонсували ребрендинг, і потрохи вони переходять в більш ширшу ігрову спільноту. Це не означає, що ви не побачите головні голоси на каналі. Навпрочуд, ви зможете дізнатися багато чого цікавого. Що ж, поки аномальний притулок реорганізується, притулок картографа продовжує розповідати вам про сталкер. А також у нас є свій TikTok. Ну, як у нас в мене, але то таке, ви можете підписатись і долучитись до цієї спільноти. Коротше, поїхали далі. Цей блок буде присвячений саме GSC Game World та всі останні події, які з ними відбулися. Почнемо з інтерв'ю Дмитра Єсенєва для Game Dev Duo. В інтерв'ю він розповів про розробку рушію з нуля, унікальні рішення в Сурваріум та службу в теробороні. Попри те, що я вже 9-й місяць не працюю безпосередньо над STALKER 2, у GSC мені продовжують виплачувати повну заробітну плату. Я відчуваю їхню підтримку, те, як компанія вибудовує відносини з тими, хто перебуває в ЗСУ та РО, викликає велику повагу. Я відчуваю, що потрібен їм, і вони вірять в нас. В офіційному Twitter по STALKER 2 опублікували світлину, де розробники зустрілись з дядьком Філом Спенсером та Сарою Бонд. Якщо кому цікаво, я теж маю свій Twitter та публікую там ігрові новини з усієї спільноти. Тому рекомендую туди перейти і підписатися. Знову ж таки, в тому самому Твіттері опублікували коротке відео під час повітряної тривоги. Саме цікаве, що вони <laughs> навіть протягнули арфу, на якій грають, до речі, непогано. Це демонструє їх незламність. А ви досі хочете купити Atomic Heart? Зараз я хочу перейти безпосередньо до новини, яка вразила всіх. 22 грудня під Бахмутом загинув Володимир Єжов, людина, яка подарувала зовнішність лідера угрупування «Воля» Локі. Пропоную подивитися уривок з каналу Радіо Свобода.
Він безмежно любив Україну. Я знала ще до початку війни, що він піде на фронт, я знала, що він поїде, я готувалася до цього, але до цього неможливо бути готовим. Він завжди казав, що він створює нові світи. Він був геймдизайнером, ну, ви всі знаєте про Сталкера, про козаків. І він завжди казав, що я створюю нові світи.
Він залишиться навіки в наших серцях, як і кожен герой, який загинув, захищаючи рідну землю. До речі, як ви думаєте, яка була реакція на смерть Володимира за порєбріком? Все правильно, вони тішились цим.
Кричали, тупотіли ногами, але, якщо чесно, я не хочу витрачати на них час, бо ви витрачаєте весь свій час. Тому йдемо далі. Ця новина, вона така, середнячок, скажімо так. Комусь може сподобатися, комусь ні. Всі ж знають, що PlayStation 5 є прямим конкурентом Xbox. І всі знають, що Stalker є ексклюзивом Xbox. І мало хто вважає так, що, скоріш за все, PlayStation не отримує Stalker 2. Хоча на це питання вже відповіли. Ну так, натякаючи. На Discord-каналі відповіли так, що Stalker є тимчасовим ексклюзивом на Xbox. Тому, можливо, не факт, але все-таки надія є і вона помирає останньою, вона вийде на PlayStation 5. Хоча, чесно кажучи, мені пофіг, у мене ні Xbox, ні PlayStation немає, у мене старий ноутбук, але то таке. Коротше, давайте вже до гарних новин перейдемо. Нарешті здригнулись гори, розійшлось море, і все це розбудило Григоровича, який був в гарному настрої та дав добро на показ ігроладу, який встиг здивувати та десь розчарувати гравців. Але якщо цікаво, дивіться окреме відео про розбір трейлеру в мене на каналі. Підказочка вгорі. Як на мене, я там дуже детально розібрав весь ігролад, тому я рекомендую все-таки його подивитися, якщо що. До речі, далеко не відходячи від цієї теми, з'явилась інформація, що Stalker вийде в червні 23-го року. Про це повідомило The Game Awards на офіційній Twitter-сторінці, але один з ком'юніті-менеджерів відповіли на це питання. Стосовно дати виходу, у нас буде окремий анонс з датою, дочекайтесь його. Як ви думаєте, вони щось задумали? Після виходу ігроладу STALKER 2 Філ Спенсер високо оцінив його. В своєму твіттер-аккаунті генеральний директор Microsoft Gaming Xbox Філ Спенсер високо оцінив гру. Цитата. «Щоразу, коли я бачу STALKER 2, я згадую про команду та все, через що вони проходять. Гра виглядає приголомшливо, і це неймовірна група людей, які стикаються з багатьма проблемами у своєму житті, які так багато вкладають у гру, що це надихає. Філ Спенсер». Цю новину я залишив на самий кінець, бо вирішив, що, так захотілося, коротше. Автори STALKER 2 Old Concept розповіли про історію розробки та відкрили деякі подробиці про модифікацію. На питання, чому ж так довго триває розробка, розробники кажуть: по-перше, команда не має фінансової підтримки. По-друге, у кожного члена команди є своє особисте життя, навчання, робота, і кожен член команди працює тоді, коли у нього є вільний час. По-третє, розробка такого проєкту нелегка, особливо при тих обстановках, які описані вище. Так само їм часто задають подібні питання, як навіщо ви розробляєте на старому рушії, навіщо потрібен цей сталкер, коли скоро буде новий. Автори відповідають: Ну, якщо розмірковувати про старість двигуна, то X-Ray версії 1 не новіший X-Ray версії 2.0. Ну і суть проекту саме в реалізації ідей тих років, і ідеї програмістів не виняток, і є певний інтерес у подібній розробці. Також автори відкрили деякі подробиці про проект. Вся ігрова карта складатиметься з одного відкритого безшовного світу, і розмір карти буде не менше 6 кілометрів квадратних. Протагоніст гри буде стрілець. Дії гри відбуватимуться у 15 році, буде близько 50 моделей озброєння, а анімації від першої особи будуть зроблені з нуля. Але я ж вам дякую за перегляд цього відео. Скоріш за все, це відео вийде, ну, ви вже зрозуміли, що пізніше, бо в мене знову не буде доступу до ноутбука ці 2 місяці. Тому міцного всім здоров'я. А, то й во, всіх з наступившим новим роком. Слава Україні!